На прощання з Андрієм Кузьменком перебуває Остап Говда біля Преображенської церкви у Львові. Це наш кореспондент громадського телебачення Львів. Багато людей за спиною в Остапа бачимо. Остапе, привіт тобі. Розкажи, будь ласка, хто, власне, прийшов прощатися з Скрябіним, як його всі знають, так називали. І я так розумію, що людей поки що до храму не пускають. Якщо ти знаєш план прощання от сьогодні і завтра, тому що ховатимуть співака завтра, то, будь ласка, тобі слово.
Отже, зараз буквально закінчується заупокійна літургія. На літургії присутні лише родичі та близькі, знайомі музиканта. Преса мала можливість лише перші 15 хвилин бути присутніми на літургії, тобто ефіри і зйомку заборонено зараз, але як ви бачите, ну, прийшло декілька тисяч людей. Зараз я спробую навіть вімкнути задню камеру для того, щоб можна було зрозуміти, що дійсно, ну, людей дуже багато. Також зараз почнеться прощання, коли людей почнуть вже впускати до храму, і тоді у нас буде можливість війти всередину і вже включитись звідти. Як також повідомили сьогодні про те, що сьогодні на протязі всієї ночі буде можливість прийти і попрощатися з Кузьмою. Аж до завтрашнього ранку, і дійсно в 9-й годині відбудеться також ще одна літургія, після якої процесія вирушить в Брюховичі, де, власне, і буде поховано Кузьму.
Угу. Остапе, скажи, я так думаю, що багато відомих людей і серед політиків знаємо, що сьогодні прибуває о 9 вечора літак з Києва до Львова з політиками, з музикантами, зі всіма, хто знав і любив творчість Кузьми Скрябіна. Кого ти вже побачив на цій прощальній літургії, хто хоче от віддати останню шану співакові?
Ну, я от буквально щойно розминувся з Володимиром Парасюком. Також бачив Руслану, яка там півгодинки тому також приїхала до Львова, як я зрозумів. Мер міста Андрій Садовий також є сьогодні тут. Багато високопосадовців міста з міської ради, з обласних рад також зараз тут. Насправді зараз людей надзвичайно багато, і серед них розрізнити там когось побачити особливо більше, то так трошки тяжко, якщо чесно, бо людей дійсно дуже багато.
Чи встиг ти поспілкуватися з тими, хто прийшов на прощання, як люди згадують Андрія Кузьменка, що говорять, можливо, згадують якісь пісні, які вони любили, слухали, що говорять там?
Насправді, знаєш, найголовніше це те, що людям дуже важко говорити.
Ком в горлі стоїть в кожного тут, і люди просто говорять про те, що вони розуміють, що не можна сумувати, тому що Кузьма б цього не одобрив. Він би не хотів, щоб ми всі були такими сумними, але люди всі дійсно дуже сумують і стараються поменше говорити, бо кожен хоче почути щось з того, що відбувається всередині в храмі.
Дякую тобі, Остапе. Будемо чекати твоїх включень пізніше.